Бажаю здоров'я. Чим більше я спілкуюся з бійцями, тим більше я бачу нерозуміння елементарних речей стосовно реба. Тому своїми словами буду зараз намагатись вам пояснити взагалі, що таке РЕБ і які його різновиди є. РЕБ, візьмемо направлений РЕБ. Направлений РЕБ – це пушка, гармата, рушниця. Тобто це направлена, направлений промінь, ми направляємо на дрон, збиваємо його. Відповідно, промінь там градусів п'ятнадцять, тобто вузький йде. Якщо ми беремо купол автомобільний чи для прикриття позицій, той самий штурмовий рюкзак, він все направленої дії. Тобто, уявіть, промінь п'ятнадцять градусів, ми його розкручуємо на триста шістдесят градусів. Так само, як ми беремо струмінь води, чим він вужчий, тим далі він б'є. Якщо ми беремо його, підкручуємо і розпилюємо над собою, відповідно, він в десятки разів менше. Так само працює РЕБ, там нічого незвичайного немає. Тому зрозумійте, рушницю, да, ми можемо меншими модулями, з меншою потужністю, але на велику відстань бити дрони. А вже куполом, штурмовим рюкзаком ми вже можемо, відповідно, щоб збільшити потужність його, щоб збільшити його дальність, нам потрібно дати більшу потужність. Так само, як струменем води, щоб нам, щоб цей струмень все направлений бив сильніше, потужніше, відповідно, ми повинні поставити, наприклад, потужніший двигун. А в ребові це потужніший модуль. Чим потужніший двигун, чим потужніший модуль в ребові, тим більше йому треба дати живлення. Відповідно, більше акумулятори, зарядна станція. Все тут просто. Тому, коли ви бачите купол, невеличкий рюкзачок чи модуль, там з десятком антен і з невеличким акумулятором, і кажуть, що воно все лупить на великих дистанціях, ну, зрозумійте, що воно б'є і як воно працює. В слідуючому відео я розкажу також про реби, які на декілька частот працюють, які там є нюанси із модулями, із антенами, з тим, з чим ми стикались, що ми перевіряли і що я знаю, що працює. Так що разом до перемоги. Слава Україні!